Знімальну групу Чернівецького променя не пустили на сесію районної ради. За нашою інформацією, вказівку не пропускати журналістів дав особисто голова ради Руслан Домніцак, який сказав, що такий телеканал не знає. Руслан Володимирович виглядає не таким древнім, щоб у свої 50 років страждати старечим безпам'ятством. Адже ще зовсім недавно пан Домніцак регулярно гостював на наших ефірах. Тоді йому кістка у горлі не застрягала, а тепер він раптом забув. То ми нагадаємо. Рішення не пустити Чернівецький промінь на сесію, порушуючи закон про доступ до публічної інформації, було не випадковим. Адже знімальну групу і фотографів телеканалу Клічука в сесійну залу провели і пропустили. Голова районної ради таким чином вирішив підкреслити свою особливу прихильність до мера і неприхильність до тих, хто мера критикує. Для цього колишній міліціонер Домніцак пішов на пряме порушення закону. Фанерний полковник, якому завжди бракує грошей повноважень, вирішив самоствердитись на журналістах, показати кузькіну мать опозиційній пресі. Адже тепер він не хлопчик на побігушках, він цілий голова районної ради. Одним словом, змужнів, зазнався, відчув, що підріс на декілька сантиметрів. І коли з високого кабінету він тепер дивиться оттуда на людей, то вони йому здаються, кажуться такі махенькі-махенькі, як домніцаки, пардон, криси. А тепер Руслан Володимирович, він уже не маленький Наполеончик, він Домніцак Бонапарт. А ви кажете, що розмір не має значення. Має, ще й як має, особливо коли тебе мають за шістку біля великих людей. З якими маленькому Домніцаку хочеться бути на рівні, а на рівні об'єктивно ніяк не виходить. Козак, Бойко, Клічук, Папієв на дві голови вищі. І це відчуття, напевно, не дає Домніцаку покою.